Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову тут, знову в Титанових. Знову я з, зі своєю біонічною рукою, але сьогодні взагалі не про неї. Як ви знаєте, в мене є також остеоінтегративне протезування на нижній кінцівці, і на протязі вже певного періоду часу я проходжу реабілітацію. Спочатку я давив на ваги для того, щоб адаптувати як кістку, так і імплант. Наразі я вже стою на протезі і роблю певний комплекс вправ для того, щоб адаптувати саме кістку до навантажень, щоб не було певних больових відчуттів при ходьбі. Сьогодні ми будемо робити такі вправи. Думаю, можна починати. Поїхали. Спочатку треба вдягнути е, стабіс на мій імплант. Зараз ми це зробимо. Як ви бачите, це титановий імплант, двохетапна остеоінтеграція по методу протезування Рікарда Бронемарка, шведського хірурга. Саме таким чином вдягається стабіс. Закручуємо.
А це боляче?
А, взагалі ні. Так, звичайно, є е, певна чутливість, коли ти тільки починаєш його вдягати, але на етапі, коли ти це вже робиш не один раз, а разів десять, навіть таких проблем немає. Це треба буде робити на м'якій поверхні, тому що е, сорок п'ять хвилин заняття, я буду стояти на своєму коліні, воно буде навантажуватися. Ну і щоб не було боляче, не було дискомфорту, ми це робимо в захисній, я не знаю, як це сказати, захисній панчох, да, можемо приступати. Спочатку, коли ти встаєш на стабіс, є певні такі неприємні відчуття, але за декілька хвилин вони пройдуть. Це комплекс вправ для того, щоб саме позбавитися больових відчуттів в кістці. Коли ти будеш робити певні рухи вже протезом, щоб такі больові відчуття не виникали.
Вже на третій вправі больові і, в принципі, неприємні відчуття, вони затуплюються. Тобто це дуже добре. Але в кінеч-, в кінечному результаті ми маємо прийти до того, щоб коли ми встаємо на стабіс чи на протез, взагалі ніяких відчуттів больових, неприємних не було. Тому ми маємо робити такі вправи кожен день, стабільно, систематично, поки, поки не пройде біль. Кожен день це по сорок п'ять хвилин саме <clears throat> цих вправ. Мотивують мені, мене такі герої, антигерої. А, до речі, я вчора читав трошки по лору Зоряних війн, коли Енакін втратив свої кінцівки, і йому Палпатін подогнав дуже круті, круті доспехи, обладунки. Він е, дуже довго не міг е, повернутися до того фізичного стану, в якому він був, щоб е, управляти світовим мечем. От. І навіть коли його Палпатін послав на нове завдання по вбивству джедаїв, він там бився з яким, якоюсь джедайкою. Ну, вона не дуже була така. Але він, він чуть її не програв. Він був в ахуї, він дуже розсердився. Ну, за рахунок того, що він ізбраний, да? Він її, звичайно, вбив, але потім десь декілька місяців він створював свій унікальний стиль бою. Він скомбінував усі стилі бою, які були, і створив свій, за допомогою якого він потім на ізі вбивав дуже сильних джедаїв.
А про що нам може сказати ця історія, якщо перекласти на реальне життя?
На реальне життя, що не треба здаватися, що треба їбашити наповну. Тому що, ну, є випадки гораздо гірші. Після мого відпочинку буде ще другий підхід, а потім третій, а ми з вами вже зустрінемось на наступних вправах там. Ми надягаємо на стабіс грузик, фіксуємо його для того, щоб він вниз-вверх не ходив. І будемо робити вправи для того, щоб підготувати імплант та кістку до навантажень саме при ходьбі. Що ми робимо далі? Нам треба дислокуватись на край кушетки, щоб <clears throat> стабіс був на краю, можна сказати, висів. Також ми виключаємо протез руки, щоб він нам не заважав. Так, якось це так буде виглядати. Ми лягаємо і пропрацьовуємо як м'язи, так і навантажуємо в цілому імплант, кістку, ну, для того, щоб, щоб нам легше було потім з протезом вже.
Тут два з половиною кілограми грузик. Нам треба дойти до чотирьох кілограмів. Це стільки важить протез. Це не єдина вправа, яку ми будемо зараз робити, а робимо на кожній вправі десь три підходи по двадцять повторень. Наступна вправа – це в, в певному сенсі той самий спектр, але ми будемо робити відведення в сторону. Тут навантажуються і м'язи, яких не так багато залишилось, тому нам треба акцентувати увагу на тому, щоб ну, максимально їх прокачати, підготовити до протеза, щоб в подальшому, коли ну, я почну вже ходити, щоб я не дуже швидко втомлювався, щоб я не здихав через дві-три хвилини ходи. Після цих двох вправ в горизонтальному положенні ми встаємо і будемо е, працювати також з грузиками, з грузиком точніше, але вже таким чином. Треба так робити, щоб не було боляче, щоб було комфортно. Можна сказати, ми вчимося е, вправляти протезом. Ну, не те, що якби буквально, але коли ти його надягнеш, це нелегка техніка. І треба вміти якби і вибрасувати коліно, і в цілому всю конструкцію. То ця вправа, вона допоможе це робити. Знімаємо стабіс і продовжимо десь за, за годинку вже стояти на протезі.
Годину? А для вас це буде всього-навсього зараз.
Ну, в принципі, а, як ви бачите, стою на протезі. Ходити ще, на жаль, не можу, тому що є певні а, больові відчуття в кістки, про котрі ми з вами сьогодні е, розмовляли, і я робив вправи для того, щоб е, позбавитись цих больових. Але е, стояння на протезі та також балансування, піднімання е, протезної ноги та моєї ноги – це як комплекс також вправ для того, щоб е, в якийсь момент е, знову почати ходити.
Глеб, що б сказав Дарт Вейдер на твоєму місці?
Сказав би, що це піздець.
<laughs>
Ну, тому що в «Зоряних війнах» там е, такі технології, що на тебе нацепили протези, і ти пішов. А тут, да.
Припаяли ще цим паяльником.
Да. А тут, е, тут, на жаль, треба от тренуватись місяцями, щоб зробити кроки.
Глеб, а скажи на камеру, що тобі заважає зробити крок? Три факти.
<clears throat> Три фактори.
Я думаю, страх.
У мене немає руки, е, у мене є больові відчуття в кістці. І
Страшно?
трошки страшно, да? <laughs>
Нам нужно перебороть этот этап, где и боли, и какие-то, я не знаю, смешанные ощущения у, у Глеба. Тут э, какого-то такого определенного ответа нет. Почему? Потому что тут нужно просто переходить эту боль. Э, давать правильно нагрузку. Ну, у нас двойная ампутация, поэтому нам тяжело распределить правильно вес. И у нас падает вес неправильно. Потому что левую ногу э, у нас разгружает правая рука. Так же само правую ногу у нас разгружает левая рука. Э, для того, чтобы разгрузить эту ногу и меньше опоры падало на, меньше веса падало на имплант, нам нужно брать опору в эту руку. И это не спасает нас в этой ситуации.
Ну що, друзі, позаймався я з ногою, робили комплекси вправ е, різноманітні, е, походив трошки, постояв трошки. Е, як ви розумієте, це все складно, е, це все боляче. Є певні етапи, котрі треба просто пройти, якщо ти хочеш ходити, а я хочу ходити, тому буду і надалі займатися таким чином, буду прогресувати потрошки. Ну, якщо в минулий раз я пройшов тільки один раз, от, на брусьях, то цього разу, як ви бачили, я ходив і боком, ходив туди-назад, туди-назад, передом. Ну, нормально. Тримаємо стрій і не забудьте підписатися на канал, ставте лайки, задавайте свої коментарі, питання і чекайте на наступні випуски. <laughs> Дякую.